Вітаю вас, друзі! Ті, хто давно стежать за подіями російсько-української війни ще із дві тисячі чотирнадцятого року, мають пам'ятати такий вислів мем про каміння з неба у тимчасово окупованому Криму.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России.
Зрадники України так сильно раділи, що так звана Росія у чотирнадцятому році захопила український Крим, що готові були жити навіть із камінням із неба, аби тільки під російською окупацією. Але от до дронів та ракет вони готові не були.
Два раза в день у нас такого еще, по-моему, не было.
Каждый день по несколько раз.
Ну, это вот такие особенности специальной военной операции.
Вони не можуть зрозуміти, чому по військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму зараз постійно, буквально щодня прилітає, адже їх взагалі-то налаштовували на те, що у них там не буде ніяких бойових дій і будуть курортні сезони.
В общем-то, нас и ориентировали на курортное развитие, на всякое туристическое, но сейчас мы уже приходим к тому, что Севастополь – это база флота, и с этим фактом нужно жить.
Якась дуже дивна ситуація, адже нічого такого страшного не сталося. Насправді удар навіть по штабу Чорноморського флоту – це дрібниця.
Военный ущерб как таковой ничтожен.
Але якщо це і справді так, то тоді чому зрадники України в тимчасово окупованому Севастополі так ниють?
Действительно, день такой сложный, день э, тяжелый, удар был болезненным, не нужно этого скрывать.
З'явилися нові супутникові знімки знищеного штабу Чорноморського флоту так званої Росії у тимчасово окупованому Севастополі, але зрадники України у Севастополі кажуть, що насправді атаку відбили.
Массовая ракетная атака была отражена системой противовоздушной обороны. В этом эфире мы не покажем ни фото, ни видео происходящего.
Вони так само відбили атаку на штаб Чорноморського флоту, як і врятували крейсер «Москва». І якщо у них там усе так добре і усе прекрасно, то тоді чому вони іще кажуть про якісь там переломні моменти?
Сложная тема, это переломный момент, как я считаю, в этой всей э, долгоиграющей истории, которая имеет название «Специальная военная операция».
Але усе ж таки вони мають рацію щодо переломного моменту. Давайте згадаємо, як у чотирнадцятому році починалась окупація Криму за підтримки окремих зрадників України.
Мы хотим, чтобы <clears throat> был порядок. Мы за соблюдение порядка.
Частина зрадників тоді несамовито раділа, у них була величезна ейфорія, вони думали, що усе буде далі гаразд і не буде ніяких взагалі проблем. Зараз так звана Росія влаштує їм рай на землі, але тепер доводиться перевіряти бомбосховища.
По проверке бомбоубежища в этой связи, я думаю, это Актуальна и будет эта кампания продолжаться
Але чому? Що такого сталося? Вони ж так раділи у чотирнадцятому році, що так звана Росія ввела війська, і це точно, ну, не мало би призвести до ніякої війни.
Мы счастливы и благодарны, что Россия услышала наши призывы и ввела войска, наконец, на защиту русских людей.
І як наслідок, тепер війна прийшла не тільки у тимчасово окупований Крим, а й навіть на територію самої так званої Росії.
не только здесь, в Севастополе, что мы воюющий город, но и как бы за пределами приграничных областей.
І от удар по штабу Чорноморського флоту так званої Росії у Севастополі – це не просто знищення ворожого штабу, це дещо набагато, набагато більше. Тому що цей удар і низка ударів, які були раніше, і удари, які іще будуть, вони повністю руйнують міф російської пропаганди про те, що так звана Росія начебто без жодного пострілу могла захопити Крим у чотирнадцятому році.
Мы вернули Крым без единого выстрела в две тысячи четырнадцатом году. Это неправда. Это продолжение четырнадцатого года, конечно же.
Та й у чотирнадцятому році росіяни у Криму стріляли, вбили кількох українських військовослужбовців та кримських татар. Про це також варто пам'ятати. І саме зараз так звана Росія починає платити ціну за розпочату війну іще тоді.
У этого тоже есть последствия в виде ударов крылатыми ракетами по Крыму.
З російськими пропагандистами усе ясно. Їхнє ниття ми із вами вже чули неодноразово. Давайте послухаємо, як ниють зрадники України. Наприклад, у тому ж таки Севастополі один із них сокрушається, що подох заступник командувача Чорноморського флоту Палій.
Героическая гибель Андрея Николаевича Палия в марте прошлого года, честно говоря, настолько неожиданно и действительно ошеломляюще.
Він подох іще минулого року у Маріуполі, але іще досі невідомо, що там із нинішнім командувачем Чорноморського флоту так званої Росії Соколовим, бо після ракетного удару по штабу досі про нього немає жодної інформації. Давайте іще пригадаємо славетні сторінки історії Чорноморського флоту так званої Росії за останні півтора року. Знищений крейсер «Москва», знищений В Д К «Саратов», подох капітан великого десантного корабля «Цезарь Куніков». Ракетними ударами також знищено В Д К «Мінськ» і підводний човен «Ростов». Додайте сюди іще дірявого Оленігорського горняка і також танкер «Сіг».
Вот это после дрона. Сейчас. Вот это вот взорвал.
Останній, хоча й не відноситься формально до Чорноморського флоту так званої Росії, усе одно про нього згадати приємно. Але навіть оцей список є далеко не повним. Насправді, знищених та пошкоджених російських корит у Чорному морі від двадцять четвертого лютого двадцять другого року набагато більше. І от зрадники сидять у студії і починають здогадуватись, що, напевно, Україна хоче знищити російський Чорноморський флот.
Видимо, Атака ведется именно на Черноморский флот.
Та невже, як вони про це здогадалися? Доведеться тепер точно змінювати плани. Але Чорноморський флот частково знищувався, пошкоджувався протягом усього часу від початку повномасштабного вторгнення, та особливо активно почались удари по Чорноморському флоту саме після того, як самі росіяни зірвали дію зернової угоди.
Срыв э, зерновой сделки, видимо, очень больно ударяет э, по Украине.
Давайте згадаємо, як це було. Після того, як так звана Росія зірвала дію зернової угоди, росіяни почали бити по українських портах, а Владімір Путін висував безліч умов.
Но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Міністерство війни так званої Росії навіть вдавалося до погроз.
Кроме того, ряд морских районов в северо-западной и юго-восточной частях международных вод Черного моря объявлены временно опасными для судоходства.
Тільки от вони не врахували, що те попередження насамперед стосується саме російського Чорноморського флоту. Та і один із російських генералів-депутатів казав, що бити треба по усьому, що плаває.
Еще надо пару баркасов сразу потопить, чтобы не мучиться, чтобы неповадно было, честно говоря. Да, вот так по-умному.
Натовских, да?
Натовських, да, тільки от чомусь дірки постійно з'являються саме у російських коритах. І усі ці удари призводять до того, що Чорноморський флот так званої Росії вже не діє так активно у Чорному морі і боїться відпливати від російського берега. Частину своїх суден росіяни із Криму забрали взагалі, а тим часом із українських портів виходять нові і нові кораблі із зерном. Тобто зернова ініціатива відновлює свою роботу, але вже без участі так званої Росії. До речі, а як там протиповітряна оборона у Криму?
До этого еще были на мысе Тарханкут, там тоже э, системы П В О у нас повреждены были. И, и еще до этого тоже.
Немає секрету у тому, що Сили оборони України почали перевантажувати російську протиповітряну оборону перед основними ударами. Власне, росіяни так робили самі багато разів, коли били по території України. І це дає результат. Ви це бачили за останній час у новинах. Дуже багато. І результату буде іще більше, тому що так звана Росія не зможе далі захищати свої об'єкти у тимчасово окупованому Криму. І, напевно, росіяни знову про щось починають здогадуватись.
Они намерены разгромить российскую армию, они намерены поставить на колени российскую власть.
Цікаво, про що вони будуть здогадуватись, коли Чорноморський флот так званої Росії буде знищений, а це обов'язково станеться. Та й, власне, український прапор рано чи пізно повернеться в український Крим. І насамперед до наших людей. Я нагадаю, наші люди іще у чотирнадцятому році виходили у Криму із протестами проти окупації.
Пришла выразить свою поддержку, поддерживать Со всеми остальными, что мы не хотим Россию.
У Криму і зараз є дуже багато українців, які усе ще чекають, коли повернеться український стяг. Навіть он російські пропагандисти періодично ниють, що у Криму усе ще багато українців лишаються вірними своїй країні.
Кадры от местных жителей, которые снимают результаты прилетов, горящие штабы и м, даже выкладываются фотографии, что Крым — это Украина.
Я про це вже казав неодноразово, але це точно варто повторити. Якщо ви мешкаєте на тимчасово окупованих територіях України, не варто показувати свою позицію. Не варто, щоби окупанти знали, що ви підтримуєте Україну. Нехай вони краще цього не знають, бо інакше у вас можуть виникнути проблеми.
Севастополь – это Украина.
Пнул флаг Российской Федерации из-за неприязни к С В О.
В сети интернет публиковал информацию, дискредитирующую вооруженные силы Российской Федерации.
Житель города Джанкой в соцсетях дискредитировал вооруженные силы Российской Федерации.
В будущем такого не повторится.
Краще по-тихому передавати інформацію про окупантів силам оборони України. Цим ви допоможете своїй країні набагато потужніше. Ну а переслідуваннями у тимчасово окупованому Криму українців, як я вже сказав, займаються також і зрадники України. Наприклад, ось оцей Таліпов.
А я бы, конечно, их еще и депортировал из страны, лишал всевозможных социальных благ.
Він поки іще живий, тимчасово живий, але рано чи пізно він знайде своє покарання. Вже якось раз його намагалися підірвати.
В Крыму задержан житель Феодосии, который, по данным телеграм-каналов, устроил взрыв возле многоэтажки.
Хлопок был такой мощный, что стены в доме задрожали.
Україна обов'язково знищить Чорноморський флот так званої Росії. Україна обов'язково поверне під свій контроль Крим та й усі інші тимчасово окуповані території. Але до цього моменту іще далеко. До цього моменту іще треба зробити дуже і дуже багато, і для цього необхідно і далі підтримувати Сили оборони України. Не будемо, на жаль, просто завтра у Криму, тому що це дуже велика війна і нам протистоїть дуже серйозний супротивник. Але ми маємо робити усе можливе та неможливе, щоби цього супротивника знищувати. Тому, друзі, обов'язково і надалі продовжуйте підтримувати Сили оборони України.